Сьогодні ми знову протестуємо найменші гаджети у світі, щоб дізнатися, чи справді вони працюють не гірше за свої більші версії. Зокрема, найменший кібертрак, пальчикові ролекси, кишеньковий гольф, теніс і ще купу всього.
Окей, а що тут забули AirPods?
Це не AirPods.
А що це?
Це найменша екшн-камера у світі. Ну а почнемо ми з кібертраку.
Ого.
У маленькій коробочці розмістився найменший у світі Tesla Кібертрак.
Та ну, я думаю, є і поменше.
Менші, може, і є, але цей повністю функціональний. Знизу у нас тут є кнопка увімкнення, а в коробці ще й пульт.
А, так це радіокерований кібертрак?
Радіокерований та ще й позашляховий. У модельки світяться фари і стопи, є кілька швидкостей, а шасі зроблене на двох нерозрізних мостах, що дозволяє їй при своїх крихітних розмірах долати незрівнянно великі перешкоди. І тому ми зробили цілий міні-оффроуд полігон для тестів. З ямами, колодами, крутими гірками і навіть бродом. Подивимось, як він покаже себе на нашому імпровізованому бездоріжжі. Оу! Оу, оу, оу! Найменший радіокерований кібертрак їде як справжній великий. Оу! А може навіть і краще. І він без проблем проходить усі випробування, які ми для нього підготували. Він виявився ще потужнішим і цікавішим, ніж я думав, і взагалі без проблем пройшов усі перепони. А значить, вдома грати таким буде теж весело, адже попри свої незначні розміри, він спокійно проїде на килимі і легко переїде капці, і навіть зможе сам залізти на диван. Як думаєш, якщо ми ще кут піднімемо, заїде? Я в шоці. І з цього ми робимо висновок, що найменший у світі кібертрак може їздити навіть по вулиці. Іноді йому, звісно, складно їхати по траві, але загалом, попри розміри, він абсолютно не втратив у функціональності. І це найголовніше, адже одне діло бути маленьким, а інше працювати не гірше великого. І за це, я вважаю, він заслуговує високу оцінку. А оскільки міні-кібертрак нам сподобався, ми знайшли ще дещо.
Ще одна машинка?
Машинка, але у цієї вже зовсім інша фішка. Як багато хто міг здогадатися, це еф пі ві-машинка, і до сьогоднішнього дня я навіть не знав, що такі взагалі існують. Ну і само собою, це найменша у світі еф пі ві-машинка. Тут он тільки камера як півмашинки по розміру. Камера, до речі, знімається і кріпиться на магніті. А ще у цієї машинки немає пульта, бо керується вона з телефону.
Ого.
Потужність на сто.
І картинка передається туди ж. Чи зручно так їздити? Ммм, не дуже. Зате зручно те, що їздити можна по всій квартирі, адже одразу бачиш картинку з машинки в реальному часі. На відміну від попередньої, перешкоди ця не проїде. Зате вона має регулювання швидкості, повороту, а ще ця машинка вміє дрифтити. Коротше кажучи, виходить такий собі шпигунський гаджет. Можна їздити по всій квартирі і підглядати, хто чим займається. <laughs> Мені подобається.
А мені от не дуже.
Що ж, так і бути, зійдемося на середній оцінці п'ять з десяти. Усе життя я намагаюся зрозуміти, про який кишеньковий більярд усі говорять, і виявляється, ось він. Міні-версія стола, кульок, Київ, Київ, Кийов, Київ, Київ, Київ. Коротше, повна копія великого більярду в мініатюрі. Зараз я покажу, як грати в більярд. В цьому я професіонал. Да як він це робить? Коротше, грати незручно, ставлю один з десяти. А взагалі, зроблений сам більярд доволі непогано, і якщо трохи потренуватись, цілком можна грати. Система скидання кульок теж на диво зручна, а сам розмір дозволяє грати хоч і неповноцінно, зате абсолютно будь-де. Заслужені сім з десяти. Якщо ваше житло схоже на ось ці квартири із мемів, то у нас є ще цілих три варіанти провести час. Це найменший дартс у світі. О.
Ого, реально гострі.
Дартс кріпиться на стіну як наліпка, але абсолютно не пробивається комплектними дротиками. Вони хоч і гострі, але занадто легкі, щоб хоч якось влучити у мішень.
Чуть в око не прилетіло.
І тому, навіть якщо ви міні-людинка і у вас є своя міні-кімнатка, у такий міні-дартс пограти, на жаль, не вийде.
А жаль, задумка насправді прикольна.
Що це?
Це найменший у світі настільний теніс.
Але якщо дартс хоча б теоретично міг спрацювати, то ось найменший у світі настільний теніс зовсім не викликає довіри.
Ні за що в житті я не повірю, що цими ракетками і м'ячиком можна зіграти.
Все, як я й думав, виробник аж занадто перестарався зі зменшенням, і використовувати його тепер неможливо.
Ай. О! Але це було виключення. В основному він не хоче навіть відскакувати від столу, тому грати цим неможливо.
Хоча за пару годин гри у нас вже майже вийшло вперше відбити м'ячик. Коротше, функціональним такий теніс може бути хіба що для міні-версії нас із паралельного всесвіту.
These two guys have just produced a rally.
У реальному ж світі високо оцінити його, на жаль, я не зможу.
Є у нас і трохи більша версія настільного тенісу, і ось в цей пограти уже можливо. Скажу навіть більше, не просто можливо, а й дуже цікаво. І якщо іншого під рукою немає, цей навіть зможе замінити нам справжній.
Ах! Але виходить, це не найменший теніс у світі.
Ну і нічого, все одно цей від мене отримує заслужену рекомендацію. У нас в асортименті є міні-ігри для всіх, і навіть якщо ви міні-мільйонер, у що зіграти знайдеться.
Все так класно деталізовано. От три клюшки і всі три різних. М'ячики малесенькі, але дуже детально зроблені. Єдине цікаво, що флажок зроблений просто із зубочистки. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Тут я посміявся, як гравець в гольф.
До речі, без жартів, гольф хоч і мікроскопічний, краще б був більшим, але цілком іграбельний. Найімовірніше на один раз, потім набридне, але суттєво гіршим його це не робить. Прикольно те, що такі ігри – це завжди зайвий привід зібратися з друзями. Погано, що для цього ці ігри спочатку треба купити. Та інколи онлайн формат ігор не гірше. Наприклад, останнім часом я регулярно залипаю в Match Masters.
Та перш ніж розповідати вам про гру, ось дещо важливе. Разом із Match Masters ми запустили розіграш. В ньому ви можете виграти новенький iPhone сімнадцять Pro, просто встановивши гру за моїм посиланням і трохи погравши. Деталі я поясню трошки пізніше, але зважайте, що взяти участь дуже просто.
Так от, Match Masters – це перша у світі гра формату три в ряд із режимом гравець проти гравця. Тут ти граєш не сам, а один на один із випадковим суперником чи кимось із друзів, і ходиш по черзі в реальному часі. І кількість режимів, динаміка матчів та формат гри справді затягує.
Та ще більше затягує те, що в грі повністю відсутня реклама, і це при тому, що вона повністю безкоштовна.
Та більше всього мене здивувало різноманіття. Із простої, на перший погляд, задумки ми отримуємо безліч ігрових варіацій, адже тут є різні режими, бустери, бонуси, просування історії та вбудовані міні-ігри. Коротше кажучи, точно не засумуєш. Більш того, за моїм посиланням під відео або по кю ар-коду на екрані доступний ексклюзивний бонус, який значно допоможе на старті. Ну і про конкурс.
Щоб взяти участь, достатньо встановити Match Masters за моїм посиланням, трошки пограти і заробити двісті п'ятдесят трофеїв. Ну а результати будуть десятого грудня. Тож, якщо хочете спробувати гру, яка дійсно зроблена якісно, переходьте за посиланням в описі або скануйте кю ар-код. Що якщо я скажу тобі, що купив ролекси буквально за долар?
Та ну, і де вони?
Ось, у мене в руці.
Так-так, це найменші у світі ролекси. Точніше, від ролексів тут хіба що дизайн. Насправді це просто наруч... Стоп, напальчниковий виходить годинник.
І вони реально працюють?
Да, дивись, знімаємо пломбу, і годинник починає йти.
Це круто.
І як і у справжньому, у нього є налаштування і навіть ходить секундна стрілочка.
А вони тікають?
Не знаю. Та, прикинь, не знаю, як вам це передати.
Чути?
Ага.
А за ексклюзивністю такий годинник навіть крутіший, адже такого точно ні в кого немає.
До речі, не очікував, але вони дуже зручно сидять на пальці і майже не відчуваються.
Коротше, мені дуже сподобався, причому у продажі є ще й купа різних дизайнів.
Пані та панове, представляю вам найменший рупор у світі.
Що?
Тож нічого не почув, да?
За задумкою, це мав бути найменший рупор у світі, що робить ваш голос гучнішим і може змінювати його залежно від режиму.
Причому режими тут цілих чотири, але вгадайте, скільки з них працює нормально?
Нуль?
Нуль.
Формально усі вони ніби різні, але по факту на більшості слів і фраз виходить просто якась нерозбірлива каша. І максимум, що він уміє, це робити звуки смішнішими, але вже точно не голос гучніше.
Ми знайшли тільки один режим, який плюс-мінус якось працює, і то, якщо говорити пошепки.
І те назвати це посиленням звуку можна лише дуже формально. Ще з подібних девайсів, які не викликають довіри, ми знайшли найменший у світі мікроскоп.
А мені здається, він може працювати.
І тут виявилося, що оператор мав рацію.
Ого!
Що там?
Все видно?
Мікроскоп справді збільшує і завдяки власній підсвітці та регулюванню фокусу дає доволі чітку картинку. Ну а щоб показати це вам, довелося придумати цілу схему з його закріплення на iPhone. Тепер ми можемо подивитися, як виглядає листочок, кулькова ручка, пікселі на айфоні та брудний телефон оператора.
Здається, тобі пора почистити телефон, причому вже давно.
І навіть детально роздивитися, як виглядає зоофобус під мікроскопом. М-да, і хтось же ж додумався це їсти.
Коротше кажучи, дуже прикольна штука. Причому очима видно навіть трохи краще, ніж камерою.
Ставлю йому вісім із десяти.
Це найменший у світі фітнес-трекер.
Адже це не годинник і не браслет, а справжнє фітнес-кільце. Одягаєш на палець як звичайне кільце, але отримуєш усі показники в телефоні – сон, кроки, калорії, серцебиття і навіть рівень стресу.
І що, як ти думаєш, буде воно працювати?
Що ж, для початку перевіримо кроки. Одночасно вмикаємо підрахунок на Apple Watch і на кільці, і проходимо три кола по триста тридцять метрів, тобто рівно один кілометр.
А тепер звіримо результати. Що ж, Apple Watch нарахували нам один нуль один кілометр і тисячу сто сімдесят шість кроків. Що ж стосується кільця, хм, слухай, непогано. тисяча двісті сімдесят вісім кроків і один нуль три кілометри. Можна вважати це в рамках похибки. А тепер перевіримо вимір пульсу.
З приводу пульсу уже все не так однозначно. У спокійному стані різниця між Apple Watch і кільцем незначна, але варто було дати трохи фізичного навантаження, і різниця стала значно більшою. Тепер цілих п'ятдесят ударів на хвилину.
Так що, що стосується пульсу, тут скоріше рандомні значення. Тепер з приводу сна.
Час і цикли сну кільце... Да ладно, звичайно, тут я спати не буду.
Коротше кажучи, я проходив з кільцем декілька днів і можу сказати деякі висновки. Сон воно теж міряє адекватно, та й взагалі воно працює адекватно, особливо за свої невеликі гроші. Да, звісно, точності як у смарт-годиннику тут не буде, але відсотків на вісімдесят, думаю, легко.
Що в цілому дає кільцю плюс бали, як і зручний кейс для зарядки та простий зрозумілий додаток. Тепер, як сказав оператор, ось ті AirPods.
Та ладно, ну годі вже, а?
Це Insta триста шістдесят Go два, яка до цих днів лишається найменшою екшн-камерою у світі.
А менше хіба не буває?
Бувають камери й менше, але вони в основному усі неповноцінні. У якихось нема широкого кута запису, у якихось більше ніж Full ейч ді якості, а в якихось стабілізації.
Але от Insta – це повноцінна камера, якість зйомки якої майже не відрізнити від якоїсь старшої GoPro. Але суть тут не в якості. Зручний кейс, як сказав оператор, як в AirPods,
Та хватить, ну йолки-палки.
перетворюється на міні-штативчик. Він же керує камерою, він же її підзаряджає. Але камеру можна використовувати й окремо. І ось у такому вигляді вона важить лише трохи більше двадцяти грамів. Сама по собі камера магнітна, тож може кріпитися до будь-чого металевого. Але, чесно кажучи, прикріпити її будь-яким іншим способом теж не проблема. Завдяки розмірам і вазі вона тримається і знімає там, де інші камери давно б відвалилися. І це дає купу можливостей для створення ексклюзивних кадрів.
Наприклад, наш маленький еф пі ві-дрон із минулих відео ніколи в житті би не потягнув ніяку екшн-камеру, крім ось цієї.
А цю ми спокійно зачепили і тепер можемо літати не тільки з картинкою із шолома, а й з якісною картинкою з камери, прямо як на великих еф пі ві-дронах. Жодна інша камера просто не піднялася б в повітря, а у цієї ще й вистачає стабілізації, щоб кадри з дрона виглядали адекватно.
До речі, стабілізація в камері теж чудова, вона дозволяє знімати кадри прямо на бігу. А ще із цікавого є ось таке кріплення на шию. Тепер камеру можна чіпляти прямо на футболку чи кофту і знімати пі о ві кадри ще зручніше. Виходить майже окуляри від Мета, тільки вийшла ця камера років п'ять тому. Ну а з мінусів лише відсутність запису на зовнішню флешку і дуже лагучий додаток. А в іншому однозначний лайк.
Хоч сама камера дві тисячі двадцять першого року випуску і продається вже лише на БУ ринку, та і є у неї більш оновлені версії з кращою матрицею, усі вони майже вдвічі важчі, і тому ця досі лишається мастхевом.
Наступна в черзі міні-версія повітродувки,
Dual Power, Strong Air Power, plugs into U S B computers or charging adapters, ergonomic design, size doesn't matter.
яка обіцяє, незважаючи на свої розміри, працювати повноцінно. Працює, до речі, від батарейок всередині або від ю ес бі кабелю. І пропоную одразу перевірити пристрій у дії. М-да, мабуть, мікродуйці потрібні мікролисточки. Або що ще їй потрібно, поняття не маю, якщо навіть губами я можу дмухнути в п'ять разів сильніше.
А взагалі не розумію, чому так. Невже складно було зробити її хоча б в декілька раз потужніше? Адже у тому самому розмірі існують дуйки потужніші не те що в пару, в сотні разів.
Ну, якось так.
А ось це найбільший із найменших гаджетів, тому що це міні-кран-машина.
І навіть у зменшеній версії трохи місця він все ж займає. У комплекті монетки для гри, а живиться автомат від трьох великих батарейок.
Чесно кажучи, перший раз бачу, щоб хоч щось живилось такими батарейками. Я взагалі думав, вони робляться для декорації.
Всередину автомату треба засипати цукерки або якісь міні-іграшки, а сам процес виявився значно складнішим, ніж можна було подумати.
Дивись за те, як тепер вона стоїть.
Схопити і витягти цукерку крюком майже неможливо. І щоб хоча б щось у нас вийшло, грати довелося кілька годин.
Yes, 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 yes. Yes! Yes!
Але, якщо чесно, то нам сподобалось, особливо сподобалось вигравати, адже це перетворилося на неабиякий челендж.
Коротше, ми дві години грали в цю штуку і дістали чотири цукерки. <laughs> Але тим не менше, вона настільки весела, що тут без варіантів ми ставимо явно цьому високу оцінку. Що стосується більш корисних гаджетів, у нас є цілих три. Ці міні-брелоки на ключі не просто красиві, а ще й мають якусь функцію. Наприклад, розвідний ключ допоможе щось підкрутити. Такий може виручити, якщо більше з собою нічого немає, а якусь гайку терміново треба зірвати.
Да, не найкраще, звісно, що можна придумати, але коли нічого більше поряд нема, must have.
Те саме і штангенциркуль, повноцінним його не назвеш, але у крайньому випадку цілком придатний. Є зовнішні і внутрішні варіанти заміру, і хоч також є й похибка в півміліметру, щоб, наприклад, переміряти трубу десь в епіцентрі, піде. Повісив такий на ключі, і він завжди з тобою. Ну а що стосується рулетки, тут пояснювати і нічого. Довжина рівно два метри, механізми працюють, градація теж наче точна.
Ось тільки якась вона не дуже й маленька, мені здається, є рулетки й поменше.
Коротше, сподіваюся, з оцінками тут усі згодні. Наступні три гаджети випромінюють світло, тому наше нам довелося вимкнути. Першим ви, скоріш за все, як і я, помітили факел з Майнкрафту. Так, він теж світиться, як і справжній, але, чесно кажучи, чомусь дуже слабенько. Могли б зробити й пояскравіше, бо з таким факелом далеко в печеру не залізеш. Інша справа – це ось цей найменший у світі ліхтарик. Розміром всього із нігтик, світить він дуже непогано. У темній квартирі або ж на вулиці ним цілком реально підсвітити собі шлях, приблизно як два-три спалахи на айфоні.
У себе на ключах я ношу ось такого малюка від Nitecore, і він, чого вже приховувати, набагато яскравіший. <laughs> Суттєва різниця, да? Та, але він і більше рази так в чотири. І раніше, до речі, я думав, що це самий маленький у світі. Виявляється, ні.
До того ж ліхтарик живиться від батарейок, які легко замінити. А гумка на корпусі, як і опис, натякає, що він ще й водонепроникний. Ми перевірили. І це справді так. В цілому ліхтариком я дуже задоволений. А ось найменший у світі проектор навпаки не викликав довіри від самого початку. І після увімкнення усе лиш підтвердилось. Величезні пікселі, низька яскравість, шум, а звук тихіший, ніж у телефоні.
Згодиться такий хіба що погратися. Ну, а що ще було можна очікувати від пристрою за десять доларів? Такс, почекайте но. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, двадцять найменших у світі гаджетів пролетіли як п'ять. Пишіть у коментарях, яка з міні-штуковин вам сподобалася найбільше, і до зустрічі у наступному відео.